Доброго дня, мене звати Пилипюк Альона Леонідівна, я кардіолог першої категорії зі стажем дванадцятирічної роботи. Е, Навіщо звертаються до кардіолога? Це е, дуже актуальне питання сьогодення, оскільки ми живемо в такі е, непрості часи, е, і при тому, коли людина е, відчуває м, відчуття неприємної ділянці серця, це можуть бути перебої, дискомфорт, серцебиття, припливи пітливості та інші, а особливо підвищення ще тиску, е, необхідно обов'язково раз в рік звертатися до кардіолога. При цьому е, кардіолог призначає м, електрокардіограму, ультразвукове обстеження серця та аналіз крові. В аналізі крові е, дуже легко діагностувати порушення ліпідного обміну, а також ем, дисбаланс е, мікроелементів та вітамінів. При їхній корекції при, е, виявляємо порушення і усуваємо дефіцит. При цьому людина е, відчуває себе набагато краще і може з легкістю долати звичайні фізичні навантаження. Тому не зважайте, звертайтеся, оскільки е, ваше життя для вас цінне, а якість прожитого життя дає вам блиск в очах.